Як витрачати гроші правильно? Живуть на початку місяця життя ось так, а потім в кінці місяця на бабах. Ой-ой, багато імпульсивних витрат, постійне ходіння по колу. Речі з часом знецінюються, а ваші борги і зобов'язання зростають. Припиніть закривати покупками свій стрес. Вже навіть продукти в кредит можна взяти. М? Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні я підготувала таку, знаєте, дуже клікабельну тему – як витрачати гроші правильно. Насправді ж, я хочу з вами поділитися, як витрачати гроші фінансово грамотно. Бо не моя задача розповідати, як вам правильно жити. Персональна фінансова грамотність, вона на те і персональна, щоб бути дуже індивідуальною. Якісь підходи певним людям підходять, якісь не підходять, щось відгукується із таких, знаєте, обов'язкових вказівок з фінансової грамотності, а щось ні, і це нормально. Основна ідея в тому, що вам варто вивчати фінансову грамотність, вивчати підходи до управління грошима і обирати те, що відгукується конкретно вам і підходить як людині саме вам. Перше, з чого хочу сьогодні почати, це рекомендація дуже проста. Завжди починайте з бюджету. Звикніть жити на власні кошти, звикніть планувати свій бюджет і навіть простим якимось способом, навіть на аркуші паперу, чи в Excel-таблиці, чи в нотатках телефону, будь-як, навіть найпростішим способом. Добре було б, звичайно, щоб ви робили це в таблиці Excel або в якомусь застосунку, додатку на мобільний телефон. Але навіть найпростіший спосіб планування – це вже краще, ніж нічого. Плануйте, скільки вам потрібно на базові ваші потреби, на проживання, на харчування, на проїзд, на ті витрати, які є обов'язковими, без яких ви не можете прожити і які ви так чи інакше муситимете оплачувати. І обов'язково майте статті бюджету на задоволення, на свої фінансові цілі, на те, чого ви прагнете, на накопичення. Одним словом, цей бюджет ваш може складатися з дуже різних категорій. До речі, про планування бюджету на місяць на каналі вже виходило окреме відео. Якщо вам це цікаво, будь ласка, переходьте і дивіться про цю тему трошки глибше. Основна ідея в тому, що є сенс впровадити фінансове планування у ваше життя і починати саме із фінансового планування. Друга рекомендація – витрачай менше, ніж заробляєш. Знаю, звучить банально, Та насправді не всі люди так живуть, часто люди витрачають, не задумуючись. Це йде в тому числі від того, що, дивіться, в пункті один люди не планують фінанси свого місяця, не дивляться взагалі в правду про свої гроші і таким чином, знаєте, оце живуть на початку місяця життя ось так, а потім в кінці місяця живуть на бобах, взагалі на мінімальні гроші. Потім, звичайно, після того, як людина в кінці місяця себе в усьому обмежувала при отриманні зарплатні або доходу на початку наступного місяця, знову ось ця історія для того, щоб, знаєте, закрити ось це відчуття там обмеження в кінці місяця попереднього. І це таке, знаєте, постійне ходіння по колу. Будь ласка, контролюйте, скільки ви витрачаєте, дивіться в те, скільки ви заробляєте, і завжди співвідносьте ось ці дві категорії доходів і витрат для того, щоб вони у вас розвивалися гармонійно. Третє. Коли хочете придбати щось, поверніть себе до думки, чи це справді те, що мені зараз потрібно, або те, що зіграє мені на користь вдовгу. Часто буває таке, що люди імпульсивно витрачають чимало грошей і в моменті можуть навіть цього не помічати, а в кінці місяця, коли починають дивитися виписки з рахунків, да, або зводити цифри для аналітики за місяць, виявляється, ой-ой, да, багато імпульсивних витрат, багато імпульсивних покупок. До речі, про імпульсивні покупки і чому це не завжди погано, на каналі вже теж є окреме відео, і раджу вам його насправді теж подивитися. Тим не менше, дайте собі, наприклад, перерву, візьміть паузу в купівлі чогось такого от імпульсивного на двадцять чотири години і через добу просто до цієї ідеї поверніться. Якщо ваше бажання і ваш інтерес ще до цієї послуги чи товару буде досі актуальний, тоді купляйте, все окей. Якщо ж ви зрозуміли, що пройшов якийсь час і ви такі, ну, здається, не так сильно і потрібно було, тоді це могло якраз стати вашою непотрібною імпульсивною витратою. Наступна рекомендація – уникайте кредитів і розтермінувань на споживчі речі. Звичайно, коли мова йде, наприклад, про власне житло, тут це інша взагалі тема для розмови. Але якщо ми говоримо про новий телефон або новий ноутбук, або будь-яке нове обладнання, да? Або часто люди в розтермінування в кредит вже навіть одяг купляють, а у відомій українській мережі супермаркетів вже навіть продукти в кредит можна взяти. М? В розтермінування, верніше. Одним словом, це прям окрема категорія пасток для людей. І про те, чому кредити і ось такі історії з кредитними картками з безвідсотковим користуванням грошима – це пастка. На каналі теж буде окреме відео, обов'язково з цим розберемося, все поступово будемо з вами розбирати. Але, будь ласка, звикайте жити на власні кошти і Майте на увазі, що речі з часом знецінюються, а ваші борги і зобов'язання зростають. І це, знаєте, от як болото, в яке вас починає поступово засмоктувати, і це точно не те, чого варто хотіти. І ми ж сьогодні говоримо про те, як витрачають гроші фінансово грамотні люди. То фінансово грамотні люди часто або зважують взагалі всі ризики, пов'язані з кредитами, і рідко коли беруть кредит, знаєте, от прям дуже-дуже щільно в рамках свого основного місячного бюджету. Зазвичай це люди, які можуть там погратися, знаєте, оце з грошима. Люди, які мають там більші статки, вони набагато спокійніше ставляться до кредитів, бо такі кредити і розтермінування в рамках їхнього місячного бюджету не складають особливої загрози. Тому краще відкласти, накопичити власні кошти, це і прокачає вашу навичку відкладати гроші, і таким чином ви будете почувати більше сили і більше, знаєте, відчуття контролю і впливу в цій темі. Перед купівлею будь-чого завжди моніторте ринок і шукайте кращу ціну. Є різні акції, знижки. У вас в різних магазинах або в різних мережах можуть бути якісь особливі кешбеки, або бонусна програма, або можуть бути якісь акції. Можна розглянути спільну покупку з кимось, якщо це актуально для конкретного випадку. Одним словом, моніторте, тому що от буквально нещодавно мені приятель розповів історію, що він фотограф і періодично купляє нове обладнання. І він говорить про те, що в деяких магазинах можна оформити розтермінування, да, там на три місяці без відсотків. Але насправді вартість такого обладнання за таких умов в середньому на дві-три тисячі гривень буде дорожчою, ніж якщо купити це саме обладнання в іншому магазині, але за повну вартість, да, відразу сплативши всю суму. І тому важливо порівнювати і вартості, і умови, і обирати те, що підходить саме вам в конкретно вашій ситуації. Наступна рекомендація: коли йдете до магазину за продуктами, наприклад, складайте список покупок. Коли йдете на шопінг за одягом, складайте список покупок і дотримуйтесь його. Для тих речей, для тих продуктів, які ви захочете купити імпульсивно, виділіть певну суму бюджету. Да, от просто собі в цей список можете додати цей пункт імпульсивно, там, купити те, що захочеться в моменті, на таку-то суму. І притримуйтеся ось цього виділеного бюджету. Класно, коли гроші додають в життя більше свободи і можна імпульсивно більше чогось собі купляти, те, що подобається в моменті. При цьому дуже важливо тримати себе, знаєте, в руках, не от, Починати витрачати все ось так наліво і направо, да, а звикати, все-таки мати план і його дотримуватися. Це в тому числі і про фінансову дисципліну, і про вміння планувати, і про формування внутрішньої позиції дорослої людини. Тому що це діти, знаєте, от зазвичай панікують і хочуть там все і відразу, і негайно. А дорослі люди, вони вміють аналізувати, вміють розбиратися з тим, що поміщається в місячний бюджет, що ні, що імпульсивна покупка, а що справді те, що, наприклад, хочеться і що зіграє мені в плюс вдовгу, да, тому що можна наїстися, звичайно, в моменті якоїсь некорисної їжі. Тут і зараз, звичайно, мені стане краще, бо я втамую свій голод, але при цьому навряд чи це буде інвестиція в моє класне самопочуття сьогодні там до кінця дня або завтра зранку. Ось так насправді можна аналізувати кожну свою витрату, кожну свою покупку і відслідковувати, що стоїть за кожним таким платежем. Наступна рекомендація – плануйте великі покупки заздалегідь. Взагалі, навичка фінансового планування – це навичка фінансово грамотних людей. І чим більший рівень свідомості, більший рівень освіченості в темі фінансової грамотності в людини, тим глибшою є ось цей період, ось ця глибина планування є більшою. Тобто люди менш фінансово грамотні, вони мислять, знаєте, от дотягнути б до кінця місяця. Більш свідомі люди починають планувати на три-шість місяців, а люди, які справді мають справу з величезними грошима, підприємці там, світового рівня, вони, будуючи свої бізнеси, відразу мислять десятиліттями. Розумієте? Ось це насправді навичка, яку можна і варто тренувати. Саме тому можна і варто планувати купівлю нової техніки, вашої відпустки, оновлення сезонного гардеробу. І можна розподілити цей бюджет, який вам потрібно накопичити, на частини, на етапи і відкладати протягом певного періоду часу. Важливий момент, якщо це от в ваших реаліях постійно відбувається, припиніть закривати покупками свій стрес. Це дуже популярно, тому що, звичайно, запускається величезна кількість гормонів задоволення від там, шопінгу, від купівлі, від того, що ми починаємо радіти від того факту, що от ми будемо чимось володіти. І насправді біологи говорять про те, що рівень гормонів задоволення більший в людини ще навіть до моменту оплати чогось, коли людина думає про те, яким класним стане життя, коли людина буде володіти і буде користуватися тим, що ось зараз має купити, розумієте? А вже після того, як людина покупку здійснює, Рівень гормонів задоволення знижується через те, що ну все, людина вже ж придбала. І це от дуже цікавий такий феномен для мене був, що ось це відчуття очікування, знаєте, такого приємного хвилювання від передчуття володіння чимось, насправді набагато сильніше і таке більш заряджене, ніж сам факт володіння чимось. Ну, згадайте, коли ви купляли якусь нову річ, яка дуже вам була до вподоби, ви кайфували від неї, от так по-щирому, знаєте, зазвичай кілька днів, тижнів, ну, місяців, якщо там мова про щось більше. Але зазвичай досить швидко у нас зникає інтерес до того, що вже є нашою власністю. І ми, знаєте, от як люди, як соціальні істоти, часто знецінюємо те, що маємо, і не цінуємо в повній мірі те, що нам належить. Тому, коли ми говоримо про роботу зі стресом, є сенс подивитися, як по-іншому ви можете закрити ось цю потребу, знаєте, от розвантажити тіло від стресу і підняти рівень гормонів задоволення. Тут в когось працює спорт, у когось спрацює прогулянка, у когось працює розмова з друзями, у когось спрацює саморефлексія в блокноті. Розумієте, є люди, яким і це дуже добре допомагає знімати стрес. Тому підбирайте те, що працює саме у вас, і відслідковуйте, чи не здійснюєте ви якісь імпульсивні покупки, особливо в моменти після стресових історій, після масових атак на міста України. Да? Дуже багато стресу зараз навколо, дуже великий рівень непередбачуваності проживають українці кожного дня. І, звичайно, шопінгом часто намагаються, знаєте, оці дірки всередині себе залатати. Тому, будь ласка, будьте з цим обережні, відслідковуйте, що відбувається, піднімайте, зрощуйте свій рівень свідомості, і таким чином ви суттєво будете закладати фундамент в своє успішне фінансове майбутнє. Ну, якщо ми вже говоримо про те, як ефективно витрачати гроші, то є сенс окремо звернути увагу на те, що слід регулярно відслідковувати свої витрати. Раз на місяць приділяйте півгодини часу для того, щоб продивитися виписки по банківських картках, по ваших рахунках, продивитися ваші якісь записи про ваші витрати, якщо ви їх ведете, а якщо не ведете, то, будь ласка, давайте будете починати, бо це дуже важливо дивитися вправду про свої гроші, відслідковувати, скільки і на що ви витрачаєте. І от, подивившись в цю аналітику, да, подивившись взагалі в цю правду, в те, які там категорії у вас витрат є, скільки ви на це витрачаєте, скільки відсотків займає в загальній структурі витрат кожна категорія, ви можете зрозуміти, що ви хочете змінити і що хочете наступного місяця зробити по-іншому. І недостатньо зробити це один раз. Ваша задача робити це регулярно, раз на місяць, приділяючи цьому час, можна перетворити це на певний ритуал. У мене є клієнти, які страшенно не любили це робити.
І ми зійшлися на тому, що за ось цю там неприємну частину дій треба собі призначити якусь винагороду. І от одна з клієнток буквально нещодавно прийшла до висновку, що після того, як вона буде дивитися ось ці цифри, аналізувати все, вона в той же день увечері йде на масаж. Тобто спочатку стресує через ці цифри, умовно, а потім йде релаксувати. І це, от нещодавно ми буквально списувалися, вона сказала, це спрацювало. І дуже важливо вигадати те, що працюватиме саме у вас, і спробувати. Нормально, коли ви спробуєте щось одне, це не спрацює. Ну окей, буває, спробуйте щось інше, все в порядку. Але ваша задача підбирати те, що працюватиме у вас і що допомагатиме вам вибудовувати ось цю систему управління вашими витратами на регулярній постійній основі. Ну і на завершення важлива рекомендація. Завжди в структурі своїх витрат, в об'ємі ваших витрат, майте окрему категорію витрат на задоволення. Гроші мають додавати в життя кайфу, радості, задоволення. Інакше психіка не розуміє, навіщо заробляти більше, якщо гроші пов'язані тільки зі стресом і тривогою. Тому всі мої студенти, клієнти, всі знають, що я часто запитую, а яка категорія приносить в твоє життя задоволення? От задоволення через гроші для тебе – це про що? І хтось каже, це про сніданки в кав'ярні, да, от не люблю снідати вдома. Хтось каже, це про походи в, на якісь там виставки, концерти. Хтось каже, це для мене про подорожі. Хтось каже, це для мене про поїздки на таксі замість громадського транспорту. Розумієте, тут у кожного це про своє. Головне, щоб це було ваше. Сюди підійдуть витрати на будь-яке ваше хобі. Да? От, будь ласка, підберіть те, що приносить задоволення саме вам, якщо це навіть раз на місяць похід на каву зі смаколиком в якусь кав'ярню, на що ви витратите двісті-триста гривень, але проживіть це задоволення через гроші. Порадійте тому, що ви маєте конкретно вашу суму в бюджеті, яку ви можете витрачати на задоволення, і прям насолодитися цим процесом. Щиро бажаю вам побільше насолоджуватися грошима, побільше насолоджуватися життям, вміти керувати власними грошима, вміти мати справу із управлінням вашими витратами і жити багато і щасливо. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтеся. Ну, ви знаєте, що потрібно робити. І побачимося з вами вже в наступному відео. Па-па!